Добрий день, я студентка першого курсу Тугай Марія та навчаюсь за спеціальністю початкова освіта у Харківському педагогічному фаховому коледжі. Пропоную вашій увазі доповідь за темою особливості адаптації собаки до умов життя з людиною. Одомашнення собак Canis lupus familiaris супроводжувалися значними змінами у фізіологічних та молекулярних механізмах, серед яких в цьому проєкті ми зосередились на стрес-реакції та впровадженому імунітеті. Перехід до життя поруч із людиною вимагав адаптації до нових стресових факторів, а саме щільного соціального контакту, зміщення патернів сну та харчування, а також зростання залежності від людини. Дослідження структурних відмінностей у ключових генах стрес-реакцій та впровадженому імунітету собак та вовків дозволяє виявити механізми адаптації собак до антропогенних умов, тому є актуальним. Метою проєкту було визначити адаптації собаки до умов життя з людиною за відмінностями у ключових генах стресу та впровадженого імунітету у порівнянні з диким вовком та іншими дикими підвидами, а саме мексиканський вовк та дикий собака Дінго. У проєкті були використані методи функціонального анотування відмінностей у генах стресу та впровадженого імунітету собак та їх диких родичів з використанням бази даних NCBI, програми вирівнювання послідовності білків Clustal Omega та бази даних доменів білків PFAM. За результатами аналізу амінокислотних послідовностей білків стресу та імунної системи найбільші розбіжності між собакою та його дикими родичами виявлені у білку TLR4, який забезпечує впроваджений протибактеріальний захист. Анотування відмінності у структурі білків показало, що переважна більшість замін розташована у міждоменній ділянці, але є заміни й на межі функціональних доменів. Проаналізовані заміни змінюють форму білка, зникнення або поява гліцину, вставки амінокислот, його заряд та гідрофобність. Розглянуті заміни у білку не критичні, але можуть призводити до зміни функціоналу TLR4 рецептору собаки у порівнянні з дикими родичами, що дає можливість розуміння адаптації тварин під час одомашнення. На підставі проведеного моделювання можемо зробити такі висновки, що саме серед семи проаналізованих білків собаки, що забезпечують реакцію на стрес та вроджений імунітет, лише один TLR4 має істотні відмінності, а саме 5% амінокислотного складу у порівнянні з дикими родичами.
Аналіз амінокислотної послідовності не виявив змін безпосередньо в функціональних доменах LRR та TIR, але значні перебудови характерні для міждоменного простору, що може впливати на функцію цього рецептора, особливо на його димеризацію. Тобто саме структура TLR4 може бути ключем для аналізу адаптації собак, що виникли в ході одомашнення. На цьому все. Дякую за увагу.